Це для тих, хто хоче, в принципі, летіти чартером і беремо багаж. Ми летимо чартером, тому в нас є можливість взяти на людину по одному ось такому рюкзаку безкоштовно. Тут тридцять, сорок на двадцять. Мені, в принципі, усе в нього вміщається. Ще треба запхати тільки аптечку і оцей одяг. Що беру з собою? Сарафан синій, сарафан білий, спідниця і штани. Спідниця, штани буду носити з топом. Ну, сарафани, понятно, окремо. Значить, оце пляжний одяг, це теж пляжний одяг. І ще тут у мене вже є запакована біла сорочка пляжна. Зараз я вам швиденько все покажу. Але ситуація така, що ну, нам ще треба в дорогу взяти водичку, там якусь, оце вже аптечка, бачите, це взяла на всякий випадок малому вівсянку в дорогу, думаю, може десь там щось не буде снеки. Коротше, в мене все вміщається. Навіть каву з собою взяла, бачите, і ще купа місця. Але треба поставити водичку, треба поставити ще документи, треба поставити якусь резинку, ще якесь яблуко хочеться кинути, і тому мені прийдеться летіти не з одним отаким рюкзаком, а з двома, тому що, ну, я і дитина. Щоб ви розуміли, ми сюди вміщаємося з ним двоє. Ось тут вже його речі складені. Отут, а, значить, бачите, от, оце от, там трусики, моя піжамка, коротше, шортики, все-все вже повністю складено, навіть рушники ми беремо з собою свої. А, оце <clears throat> моя сорочка, це я беру льон, тому що мене шлунок трохи болить, а, п'ю чай, там бананка навіть лежить. Коротше, <clears throat> в рюкзак, в принципі, можна оце все вмістити. Тобто це все скручуєш і без проблем. Але а, я буду брати ще одну, ну, типу, одну одиницю, тому що нема куди поставити пляшку з водичкою, яблуко і, ну, все таке. Але ситуація така, що можна брати лише рюкзак. Тобто, і тому я докупила Priority, щоб не нести два рюкзака на своїх плечах. Тому що два рюкзака – це буде склад. В чартерах рахується навіть жіноча сумочка, маленька – це вже друга одиниця багажу. Все. Тобто, і виходить, малий не понесе рюкзак, ну, бо він важкий. Ну, самі розумієте, малому шість років. І, а мені незручно буде з двома рюкзаками, тому я докупила Priority, візьму маленьку валізку на п'ятдесят на сорок на двадцять п'ять на коліщатках, і оцей рюкзак поставлю зверху на неї. Туди в нас будуть йти всякі такі серветки, коротше, таке всяке, що ми будемо тим користуватися в дорозі. Так само, як я, летить з дитиною, і щоб не нести на плечах, ну, особисто два рюкзаки, так, то краще докупити Priority. Ви можете взяти вже таку валізку на коліщатках. Вона не дуже відрізняється за розміром, ну, трохи є, бачите, але, ну, різниця така собі, так? Але просто буде зручніше, бо на цю валізку ви її поставили, так, витягнули отут ручку і на неї вже кинули собі зверху рюкзак, і ви вже не несете в руках два рюкзака на плечах. Особливо, коли жарко, це зручніше. Коротше, буду я зараз оцей рюкзак перепаковувати в цю валізу. Тут ще місце є, щось би ще вмістилося, там у нас вже і тапки є, коротше, все вмістилося. Зараз я вам покажу, що я беру. Навіть пляжна сумка поміщається. Взяла собі отаку на тему, щоб вона і без ваги була додаткової, і, і не займала багато місця. Це обов'язково павербанк, бо це і в дорогу, і просто там потім десь, ну, будемо валятися на пляжі, щоб не бути залежним від розетки. Так, ну що, зібрала, коротше, я В цю валізу. У мене ж тут є місце. Тут одяг у нас на двох, то купальники. І е, взуття змінне, мої в'єтнамки, аптечка з косметичкою, бо уся рідина має бути в прозорому пакеті, ну, косметичці. Це продовження аптечки. Аптечку вам знімлю, що взяла з собою вже там на місці, не буду зараз розпаковувати. Кава, сумочка, вологий туалетний папір і завжди з собою беру макросоп. Завжди. На всякий випадок не знімаю упаковку, тому що, ну, можуть там придертися, запитатися, що таке, щоб вони бачили, що це, ну, типу, добавка просто. Окуляри тут ще буде зарядне, трусіля мої одні підуть, а їду в одних, другі будуть змінні. Що в нас тут? Подушки на в аеропорт, тапочки мої, отут, до речі, і е, спальний комплект, бо ми будемо ночувати е, в Кракові, без Кракова виліт. Снеки, ну, коротше, куча місця, ще тут ще піде мені вода, подушки підуть на цей, на шию, а він буде так болтихатися. Тут запхала снеки, коротше, може собі там ще щось купимо і будемо по дорозі. А це будемо по дорозі ще мати куди все запхати. А це, до речі, я з собою ще взяла, на тему замовила таку прямокутну подушку. Під поясницю або просто під на пляжі, там, під голову на лежаку чи на цьому. Просто, коротше, щоб вона була. От. І окуляри мої, і малого. Все. Тому кажу, можна було би, в принципі, брати одну цю валізу, але незручно буде там окуляри, документи витягувати, коротше, подушки, її незручно буде відкривати кожен раз, отак от розпахувати. Тому беру ще додатково рюкзачок, який зверху поставлю на валізу. Так, і ще, знаєте що? Ще фен покладу. Все. Тепер точно все спаковано. Отак. Поїду з бананкою. Там паспорти, гаманець, парфуми і помада.